20 лютого у Калуській райдержадміністрації відбулася районна олімпіада з образотворчого мистецтва. Юні таланти Калущини уже не вперше зібрались тут, щоб продемонструвати свої мистецькі здібності. Хто брав участь у олімпіаді і яка тема малюнка була цього року, дивіться далі.
Другий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва у Калуській райдержадміністрації проводиться щорічно. Цього разу у ній взяли участь 52 учні 7 і 9 класів загальноосвітніх шкіл району. Олімпіада проводилась з метою виявлення обдарованих дітей і для популяризації образотворчого мистецтва.
Ви знаєте, що всі діти не можуть бути малювати, всі не можуть співати. Є окремі люди, які Бог їм подарував таке хороше життя і бачать його гарними очима, і вони це відображають.
Протягом 2 годин діти мали зобразити на аркуші паперу пейзаж під назвою «Українськими стежками». Тему малюнка журі обрали за 15 хвилин до початку олімпіади.
Ну, звичайно, як на кожній олімпіаді, дітям забороняється спілкуватися між собою, також використовувати якісь додаткові матеріали, наприклад, підручники з образотворчого мистецтва, якісь, наприклад, слайди, малюнки додаткові. Вони приходять з чистим аркушем, з аквареллю або гуашю і простим олівцем.
Журі оцінює роботи учасників з точки зору розкриття теми, побудови композиції та правильності володіння технікою.
Робота їхня не підписується, вони здають під номером, і потім члени журі так перевіряють, і тільки вже після того, коли виставлені місця, ми шифр знімаємо і визначаємо, чия яка є робота.
Відтак журі, яке оцінюватиме учнівські роботи, не знатиме ні прізвища учня, ні школу, в якій він навчається. Для учасників олімпіада стала можливістю демонстрації своїх творчих здібностей.
Дев'ятикласникам добре для того, що коли вони будуть поступати у коледж Коломийський, це вони будуть мати перевагу переможці третього етапу. І тому дітки стараються, які мають такий дар Божий до малювання, то вже йдуть на цю олімпіаду.
До речі, перше місце серед дев'ятих класів отримав учень Довговойнилівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олег Винник, а серед сьомих класів учень Кадобнянської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Василь Урус. Грамотами було нагороджено всіх учасників, які здобули призові місця.